Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі ІЗІ ТАРГЕТ і я, його незмінний ведучий Олександр. Якщо раптом хтось не зрозумів, то мій канал пережив черговий ребрендинг або ренеймінг, і тепер він називається ІЗІ ТАРГЕТ і буде посвячений темі налаштування таргетованої реклами через Facebook та Instagram. Я потратив на це трохи часу, сил, там, коштів, нервів. І тепер хочу освітлювати цю тему тут в себе на каналі, розповісти вам, що це таке, і пройти такий от, ну, доволі непростий шлях від умовного новачка в таргеті до великого експерта. І сподіваюсь, ви розділите зі мною цей шлях, тому я хочу окунути вас у знання та розкрити таку тематику, як таргетована реклама. Сподіваюсь, це вам буде корисно, буду чекати фідбеку у коментарях. Тому не будемо довго мусолити, це більше таке вступне ознайомче відео, я думаю, воно вийде недовгим та корисним. Взагалі розповім, що таке таргет або таргетована реклама, або ще зустрічається як таргетинг. Це один із напрямків у маркетингу, який дозволяє запустити рекламу на той чи інший продукт або навіть послугу на певну цільову аудиторію для досягнення найкращих результатів. Можна сказати, що?
What?
Я взагалі нічого не зрозумів. Тому, <laughs> якщо простими словами, ви спілкувалися, наприклад, там, зі своїми друзями, родичами, або, наприклад, самі щось там в гуглі вбивали, там, шукали якісь варіанти там, автомобілів. І через певний час ви можете помітити, що та реклама, яка попадається вам у, в instagram між сторісами, це буде вся реклама про пригін авто із США, <laughs> як не дивно. Оце вона і є та сама таргетована реклама. А як взагалі її запускати, з чого воно складається, про це все я буду розповідати покроково у своїх наступних відео. Тому, сподіваюсь, це відео вам було корисним. Але якщо ви раптом власник бізнесу, не хочете самі з цим всім розбиратись, займатись, то можете звернутися до мене, контакти свої я залишу в описі під цим відео і з задоволенням проконсультую вас по всіх ваших питаннях або надам свої там умови співпраці. Тому дякую тим, хто додивився до кінця, особливо тих, хто дивився до кінця. Сподіваюсь, вам було корисно, цікаво і ви будете дивитись і проходити весь цей шлях разом зі мною. Тому до зустрічі у наступних відео.